Сьогодні я буду грати з іншими людьми, з Антон і Михайлом. Ця гра це Geometry Dash, така легка версія Geometry Dash, о, ле- Geometry Dash World, тому для Михайла ми її вибрали, тому що він трохи не дуже. Окей.
Добре, грає.
Давайте почнемо з першого левела, хто хоче.
Я.
Окей, Антон буде робити перший level.
Ну окей.
Окей, будь ласка, мені не кажіть, якщо я вмру. А чому ти так поставив швидко?
Це не швидко, це нормальна швидкість.
Що?
Це нормальна швидкість, бро.
<laughs> Блін.
Ай.
Будь ласка.
Ну, давай. Хто хоче другий раз? Давайте я, давайте я.
Я не знаю, я не знаю.
Давайте я, давайте я.
Ну окей.
Окей, давай, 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 давай. Давай. Давай! Це найлегша мапа всій історії цієї гри. Якщо я зараз помру.
Ну легше, я там тільки.
Це найлегша мапа в історії всього, всієї цієї гри.
Не легше?
Всіх цих версій ігор.
І ти тільки там був на сім секунд.
Ну та. Ви уявляєте? Я пройшов, ну геній. Окей, давайте другий level. Як мені сюди? А, воно. Другий level, хто перший?
Я знову.
Е,
Михайло, ти не хочеш?
Я не знаю, може і зіграю так.
О, блін, я забув який. М, Окей, фюх.
Давай, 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 давай!
А!
А, Михайло?
Я не я. Ну окей, я пробую зіграти щось.
О, Остап, я маю йти, папа.
Папа. О, Антон має від нас від'єднатися.
Та що?
Та давай я собі покажу. Антон має від нас приєднатися по деяких причинах. Якщо ваш улюблений персонаж це був Антон. Пай! Ну. О, то, в принципі, я тут з Михайлом сижу, граю. А Михайло, говори щось. Якісь історії, ну, щось. Чи ти мовчун? Ти не хочеш себе показувати на інтернет. Ні? Ні?
Ну, можна показати, тільки то капець буде.
Приватні частини? <laughs> Ну окей. Я пройшов, ну Михайло, ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, третій level. Давай пройдемо першу частину. Давай, третій level.
Давайте краще прийде. Та що ви?
Ти будеш моя компанія? Давай, та нажимай, нажимай.
Це найлегше. Та ви що?
Це не найлегше, це четвертий level.
Як тебе звати? То Ярик.
О, до нас е, Ярік е, приєднався, це твій молодший брат Михайло, та? Та. Його молодший брат. Ярик. Ярик, ти хочеш попробувати?
Ні.
Точно. Навіть перший. Не, ну come on, ми зараз... Це буде на Ютубі. Я просто так сказав твоє ім'я. Я видалю цю частину там, де я сказав твоє ім'я, якщо ти не пограєш.
Тигр, ти я не вилю, я можу, будь ласка, пограти. Будь ласка.
Можу.
Окей, я тобі включу перший level. Просто нажми на цю кнопку, можеш говорити все, що ти хочеш, крім матюків і поганих речей.
А блін, можна?
<laughs> Ну, мені треба буде це запікувати.
Вот! На.
А, де я прийду?
Я не можу.
О!
Бо я натискаю, а він не стрибає.
Якщо що, ми зараз на дворі, тому звуки можуть бути трошечки погані. Я виключив звуки гри, тому що в минулих відео, ну, коли я включав звуки гри, воно повністю мене запікувало. <laughs> Михайло, говори щось. Чи ти просто будеш дивитися?
Ну окей, я дивлюся зараз. Е...
Ти підпишися на мій канал.
Ну так. Якщо, звісно, його знайду.
Я тобі допоможу.
<laughs> Що пісня з русалочки?
Та ні, це не русалочка, це... Як вона називається? Це... Це лебідь? Я забув. А це дуже важлива українська пісня. А, це, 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 це чекач. Плекач, та. О, якщо вам не подобається, що ми під час цієї пісні граємо, ну, пишіть в коментарях. Окей. Ні. Окей. Зараз йде в нас битва. Я на останньому левелі першого рівня.
Я знаю, як користуватися пап.
Як вам взагалі ця гра, пацани?
Нормально.
Нормально?
Виграєш? Але.
Я на останньому рів... рівні першого, першої частини. Другу частину будемо грати в другому відео. Можливо, без вас. Хто зна. Я закінчу. Окей. Якщо вам сподобається це відео, лайкайте, ставте коментарі, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати більше такого контенту, якщо він вам подобається. З вами був Остап, Михайло Ярик, Антон пішов. І всім па-па!